Доброго ранку! Діти, як добре, коли у віконечко зазирає сонечко. Запросимо його до себе на гостину. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. А що є у сонечка? Так, у сонечка є промінчики. Привітаємося з кожним сонячним промінчиком. Простягніть руки вперед. Та уявіть, що ви стиснули в руках промінчики сонечка. Сонечко, сонячні промінчики торкалися ваших рученят і перетворили вас на маленьке сонечка. Ви, сонечка, прокидаєтеся від щастя, щоб всіх зігрівати. А зараз, мої любі малята, я пропоную вам переглянути гру «Добрі та погані вчинки в природі». Соломія вже в другому класі навчається. Мама хоче, щоб вона була її помічницею. От і каже: Соломія, щодня замітатимеш хату, а сміття виносиш на смітник. Стала Соломія щодня хату замітати. Та не хотілося їй виносити сміття, бо смітник далеко, аж за городом. Глянула Соломія на той смітник, обгороджений низьким парканом, та й подумала: можна ж сміття під шафу підмітати. Замете Соломія хату, а сміття під шафу, а шафа біля її ліжка. Якось приходить Соломія зі школи, бачить, стоять мама й тато. Ось беруть вони шафу, переносять на інше місце. А там, де стояла шафа, купа сміття. Похнюпила Соломія голову, почервоніла.
Що це ви робите, тато? Питає Соломія. Та це смітник треба обгородити. Тепер смітник буде в хаті, а не за городом. Знітилась Соломія і просить: Ой, тату, я винесу сміття. Не хочу, щоб у хаті був смітник. Соломія виносить сміття аж за город, на смітник, а тоді миє підлогу. Дуже добре, що Соломійка все зрозуміла. Любі мої, я сподіваюсь, ви так не робите і дуже добре допомагаєте татові та мамі. Будьте дорослими. Молодці! До побачення!